Diana and Roma. Family. Wow! Пончик. Хм, ідея. Дитячий майданчик. Ту-ту! Дивись. Машина.
Круто!
<laughs> Вау! Єй! Пончик. Ням-ням. Юху! <laughs> Вау! Хм. Кульки! Будинок.
Круто!
Супер!
Поглянь, який гарний будинок.
Ку-ку! О, привіт! <laughs> Йди, йди, Адам, заходь, заходь!
Бам-бам-бам!
Є!
Адам, давай вчити кольори.
Добре.
Це зелений, а це фіолетовий, синій. Адам?
А?
Як я можу навчити Адама?
Бувай! Хм, ідея! Ходімо! Іграшкові блоки.
Круто!
<laughs> Літак. Мама! А?
Дивись!
Вау!
Кольоровий літак. Жовтий, червоний, синій, зелений.
Жовтий, червоний, синій, зелений. Єй! Дивись. Пісок. Ходімо! Це краб. Єй!
Давай!
Юху! Давай грати!
Є! <laughs>
Хая!
Дивись!
Вау! Так круто! Вежа! Уі!
Вау! Адам, хочеш покататись з гірки?
Га? Ні.
Хм? Може, гойдалки?
Ні. Хм, ідея. Квіші. <laughs> Бджола. Бз. Бувай. <laughs> Єй! Привіт! Мама! Адам, ходімо! Мама! Мама!
Вау! <laughs>
Іу! Іу! Ходімо! Уху! <laughs> Супер!
Є! Чудова ідея, Олівер!
Бувай! Вау! Мама!
Привіт!
Тато!
Привіт!
Хм.
Мм.
Мм, ням-ням-ням-ням-ням.
Молодець.
Ням-ням.
М, ідея! <laughs> Там! Що?
Що це?
Вау!
<laughs> Це морозиво?
Ам-ням.
Хм?
А?
Час миття.
Ага.
Ідея! Супер!
Взуття клоуна? Чому?
Танцюй!
О-о-о-о-о! Вони змушують мене танцювати. О-о-о-о-о!
Вау! <laughs> Що це? <gasps> Цукрова вата!
Ням-ням! М.
Круто!
Тато!
Ролики? Вони самі біжать. А, а, о, ні, я впаду в басейн. А!
Упс!
Я не можу плавати на роликах. Допоможіть!
А! Так!
Вау, вау, вау! Ого. Так краще.
Є-є-є-є-є-є-є-є!
Є, є.
О, бувай.
Мама!
А?
Фрукти.
Вау! Пахне фруктами. Давай спробуємо.
Ага.
Мм.
А, привіт.
А?
Що відбувається?
Я не знаю.
М?
Ідея. М. О, вау!
Що сталося?
<laughs> У тебе локшина на голові.
Вау! <laughs>
Ау!
Давай спробуємо.
Ага.
Вперед.
Ау! Оу!
Смачного. Дуже смачно.
Так!
Добре.
Що?
М?
Наші капелюхи зникли.
Вау! Щось дивне відбувається.
<laughs> Давай перевіримо. <gasps> Що це таке?
Привіт.
А?
Дивись, це я.
А це я.
Олівер, може, ти нам щось поясниш?
Що сталося?
Дивись. Це.
Бам-бам-бам!
А?
<gasps>
О-оу! Ти Супермен?
Так, ти схожий на Ельзу.
Ельза?
О!
Круто!
Єха!
Бувай!
А? А?
<laughs> Олівер, що це?
А? Не знаю.
Олівер, вибач!
Давай приміряємо щось інше.
Добре. Музика.
Вау! Ти барабан!
Ксилофон!
А, давай грати музику.
Давай грати музику!
Є!
Є! Це так весело!
Наступний. Виноград. Ля-ля-ля.
А!
Вау! Ха-ха! Ти виноград!
Ми обидва виноград.
Супер! Починай!
Ву-ху-ху-ху! Так!
А?
Давай!
Вау! Ми повернулись!
Йо-хо!
Я!
Олівер!
Олівер!
А!
А.
Побачимось пізніше.
Бувай!
Бувай!